Не психуйте, нам треба зробити свою рекламу. Хочу розказати, є така штука, про яку мало хто знає. Коли потрібно обробити поле по контуру, да? Відповідно, автопілот дозволяє створити контура, і от коли ви раз створите цей контур поля, один раз його треба записати і більш до того не повертатися. Вибираєте, є певний тип, і можна забити, що я хочу зробити одну кругову обробку поля шириною, наприклад, 24 метри. Це все FJ або певні інші автопілоти роблять. Або я хочу вдарити лінію, отако можна зробити. Або можна сказати, я хочу зробити 5 відсівів, наприклад, по цій стороні. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. І він вдарить відносно краю поля по відміченими вам точками. Тобто ось так просто, але це все вміє робити автопілот. Не треба видумовувати, як їхати. Якщо у вас є контур, багато ліній вам вже доступно автоматично. 050 434 77 13. Дзвоніть, проконсультують. <laughs> Цей Sprayforce на зв'язку. Sprayforce на зв'язку.